Могла народити просто у підвалі під розриви снарядів. Молоду жінку на 37-му тижні вагітності терміново евакуювала команда поліцейських «Білий Янгол». Сталося це у Красногорівці на Донеччині. Місто щодня здригається від ворожих ударів. Перейми у майбутньої матері почалися серед ночі, просто у підвалі багатоповерхівки, де місцеві вимушені були через постійні обстріли пересиджувати. Як пройшла евакуація? Далі в сюжеті.
Місто Красногорівка. Білі янголи поспішають на виклик, в якому важлива кожна хвилина.
Надійшло повідомлення від місцевих громадян, що в підвалі дівчина в передродовому стані, почались потуги.
Поліцейських викликала матір вагітної 20-річної дівчини. Жінка їх дуже квапила, каже, лише зараз пробився зв'язок.
Вы где? Да.
Едем, едем. В каком она состоянии?
С 2 часов схватки.
С 2 часов схватки, я понял. Ожидайте, мы мчим к вам.
Дорога ускладнена, і туман, і бойові дії. Питаємося вчасно достатися до місця.
Тяжкі бої точаться на підступах до Красногорівки. Відстань до лінії фронту кілометрами вже не міряють. Місто ледь не все в руїнах. Тим цивільним, хто лишився серед цих понищених будинків, доводиться постійно жити у підвалах. Ці кадри білі янголи знімали ще під час попередніх евакуаційних місій. Нині ж усе робити треба якнайшвидше.
Стой. Стой. Не гони сильно, Рустамушка.
Дівчину швидко забирають і так само оперативно рушають у лікарню.
Нормально? Как? Низ живота болит.
У медзакладі в Кураховому, що трохи далі від фронту, на вагітну вже чекають. До цього на обліку вона не стояла. За кілька діб поліцейським знову зателефонувала мама породіллі із гарною новиною.
Народила донечку, і завдяки роботі хлопців це все нормально, і зараз дитинки нічого не загрожує.
Как назвала? Варвара. Варвара. Девочка 2,650, рост 50. Все хорошо.
Опікуватися подальшою долею родини пообіцяли у місцевій владі. Там вже шукають для сім'ї нове помешкання у більш безпечному місці. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.